Вітаю на каналі Наталкина сім'я, город і хата і пропоную приготувати разом зі мною фаршировані яйця. Беріть яйця і нумо швиденько помити від всякого бруду. Наступний етап: ставимо наші яйця в киплячу воду і варимо сім-вісім хвилин. Після ретельного проварювання зливаємо кип'яток та заливаємо холодною водою декілька разів, аби яйця швидше охолонули. Тепер просто стукаємо об каструльку і обчищаємо від шкаралупи. Краще всього робити просто в воді, тоді легше воно відходить і яєчко лишається ціленьке. Так, бачите, коли воно весь час якби занурене в водичку, от, вийшло ціленьке яєчко. Так робимо з усіма яйцями. Ось такі гарненькі яєчка у нас получилися всі. Всі ніде не подряпані, рівненькі. Тепер кожне яєчко, коли воно охолоне, розрізаємо отак от повздовж навпіл. Ось таким чином розрізаємо. От. Ось так. І тепер потрібно вийняти жовточок. А, гарячий ще. Ось так. Жовточки виймаємо, а білочки в сторону. Ось так. І білочки залишаються в нас. Білочки залишаємо тут, а жовточки сюди. Тепер виделочкою ось так розминаємо жовтки. І сюди будемо додавати пережарену печінку з кролика з цибулькою. На сковорідку дрібненьким кубочком нарізаємо цибульку і туди ж на тертушечку натираємо нашу відварену печінку. Я ось на такій тертушечці натираю туди і треба все ретельно пережарити. Додаємо печінково-цибуляну масу ось сюди до жовточків. Тепер ще сюди кладемо столову ложку майонезу і ретельно переминаємо. Трішечки підсолимо, тому що майонез також має в собі сіль. І тепер ретельно все треба вимішати. Ось така маса вийшла. Тепер беремо ложечку і заповняємо яйця цією масою.
Ось результат моєї роботи, гляньте. Повненько я так понакладала з гірочкою. І такі смачнесенькі. Можете декорувати, як хто хоче, листочками, там, горошками, кукурузками. Я не буду нічим декорувати, так як вони є, так і буду подавати. Ще в мене залишилося трошки, як на два яєчка, начинки. І я собі зроблю ось такий бутерброд на український хлібчик київський. Ось так покладу і буду смакувати. М-м. Зараз скуштую, скажу. М-м. М-м. Яка смачна начинка. Друзі, я дякую вам, що ви були зі мною на моєму каналі. Готуйте з нами краще за нас, приходьте на наш канал і дякуємо за ваші лайки, підписки і хороші побажання. До зустрічі!